Із 1 січня 2025 року завершується контракт на транзит російського газу між Україною та Росією. Україна не планує продовжувати цей контракт. Росія говорить, що готова це зробити, якщо європейські країни переконають Україну. Про те, хто виграє і хто програє від зупинки транзиту російського газу, поговоримо із нашою економічною журналісткою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Вітаю, Оксано.
Вітаю, Марія.
Що ця зупинка транзиту означатиме для України? Розкажи про це.
Так, справді відмова від транзиту російського газу – це дуже важливий крок для України в плані того, щоб віддалитися від Росії. Також це може бути потужним сигналом для Європи, адже Європа декларує, що з 2027 року повністю планує відмовитися від імпорту російського газу. Однак перспектива завершення контракту вже позначилася на ситуації з обстрілами. Про це мені, зокрема, сказала дослідниця Вашингтонського центру «Атлантична рада» Ольга Хакова. Давайте послухаємо.
Another challenging point is going into this winter.
Ще одним питанням цієї зими є те, що контракт України з Росією завершується, і Росія вже атакує газову систему України. Це впливає на теперішній опалювальний сезон. Тепер треба турбуватись, як захистити ще й газову систему.
Оксано, а чи готова Європа загалом відмовитися від російського газу? Тому що ми знаємо, що такі країни, як Австрія, хоч і зменшили своє споживання російського газу, але не відмовилися повністю від нього.
Так, Марія, Європа швидко скорочує імпорт російського газу через трубопроводи. Однак вона пам'ятає болючу кризу, яка сталася на початку повномасштабної війни Росії проти України. Саме стрибок цін на енергоресурси на початку війни призвів до того, що європейська економіка досі перебуває в поганому стані. Про це йдеться, зокрема, в регіональному звіті Міжнародного валютного фонду, який оприлюднили нещодавно. Все ж за час повномасштабної війни Європа скоротила імпорт газу транзитом через Україну. Раніше це було 11% від загального європейського імпорту, зараз це приблизно 5%. І аналітики погоджуються, якщо є політична воля, то Європа може прожити без цього транзиту, без продовження контракту на транзит газу з Росії.
Оксано, скажи, будь ласка, чи Росія нарощує поставки зрідженого газу до України і чи може просто замінити поставки трубопроводом на зріджений газ?
Справді, поставки зрідженого газу збільшуються з Росії, однак Захід вже запроваджує певні санкції. І також Урсула фон дер Ляєн, наприклад, в п'ятницю заявила, що варто замінити російський зріджений газ на американський зріджений газ.
Доля російського газу зрідженого в загальному імпорті зрідженого газу в Європу зросла за останній рік з 15 до 19%. Це підрахували в норвезькому енергетичному центрі Rystad Energy. Я поговорила з аналітиком цього центру Крістофом Галстером. Він вважає, що далі збільшити експорт зрідженого газу Росія не зможе через санкції і через інфраструктурні обмеження. Давайте послухаємо, що він сказав.
If there was a political will,
Якщо є політична воля, вони однозначно можуть прожити без російського газу. Справді, європейський регулятор каже, що, зокрема, Австрія, яка імпортувала минулого року майже 90% газу з Росії, навіть Австрія може обійтись без російського газу і може отримувати газ від Західної та Південної Європи. Є альтернатива. На жаль, деякі країни та компанії очікують на дешевий російський газ. Також, імовірно, російський газ іде через Туреччину зі знижкою. І, звичайно, компанії приваблює цей надзвичайно дешевий газ.
Like a lot of these landlocked countries that
Багато з цих країн без виходу до моря, як от Чехія, зробили неможливе, щоб знайти альтернативні поставки, і інвестували в альтернативу. Деякі країни, як Угорщина, ще більше посилили залежність від Росії. Це стратегічне рішення, і вони мають із цим жити. У випадку Угорщини вона намагатиметься отримати російський газ іншим шляхом, можливо, через Туреччину. Європа вклала надзвичайні кошти в термінали зрідженого газу. Навіть ті країни, які раніше не були готові інвестувати, наприклад, Німеччина, інвестувала в рекордні строки.
Це ми послухали байти аналітиків щодо того, що Європа справді може відмовитися від російського газу, якщо є політична воля. Якщо в нас є байти норвезького аналітика, давайте послухаємо, чому зріджений газ не зможе замінити трубопровід.
To compensate for the sale of pipeline, that is not possible with current infrastructure and
Компенсувати втрати експорту трубопроводом неможливо з теперішньою інфраструктурою.
new projects, new unsanctioned projects on the Russian side would be necessary.
Для цього потрібні нові російські проекти, які не підпадають під санкції.
Оксано, останнє питання до тебе. Чи залишиться ця газотранзитна труба порожньою у 2025 році, чи розглядаються можливості якось інакше використовувати цю інфраструктуру? У нас буквально хвилина.
Так, справді, Марія, тут аналітики розходяться в своїх думках. Одні кажуть, що якщо Україна буде продовжувати цей транзит, це буде дуже поганий сигнал для Європи. Можливо, Німеччина навіть захоче відкрити Північний потік знову. Інші, наприклад, як Галсер, кажуть, що можливе використання газу з участі третіх сторін все-таки буде на користь всім сторонам і зможе підвищити зацікавленість в комерційному використанні трубопроводу. Давайте послухаємо аналітиків.
Allows for this gas to flow.
Якщо Україна дозволить газу іти після 2025 року, навіть якщо його будуть продавати під іншою етикеткою, наприклад, азербайджанського газу, то інші країни можуть сказати: якщо Україна це робить, чому ми не можемо? В Німеччині промислові споживачі тиснуть, щоб поновити поставки через Північний потік. Тож, що б Україна не робила, за цим будуть стежити, бо це відкриє ворота для того, щоб російський газ, можливо, під іншою маркою, повернувся до Європи. Для України немає сенсу качати цей газ. Насправді найбільше виграє від такого транзиту не Україна, а продавець газу. Найімовірніше, це Росія та кілька людей, які займатимуться цим транзитом. Вони можуть збагатитись, але українському народу це точно не на користь.
I don't see political consensus in Germany.
Я не бачу політичного консенсусу в Німеччині отримувати російський газ у найближчому майбутньому. Тому я не думаю, що продовження транзиту на короткий перехідний період створить зацікавленість у тому, щоб поновити використання інфраструктури Північного потоку. Зараз я цього не бачу.
Оксано, дякую тобі. Я також закликаю наших глядачів піти на сайт «Голосу Америки Українською» і почитати аналітику від Оксани Бедратенко щодо того, хто виграє і хто програє від зупинки транзиту російського газу в Україні.